Буває так, що найняли не ідеальну людину, найняли менеджера, він виявився не ідеальним, і чи може людина якось прийти і менеджеру менеджера повідомити, що ну, блін, тут якісь проблеми, щось от погано.
Ну, я вважаю, що якщо, ну, типу, наш, у нас є знов-таки фреймворк. Він звучить так: ти спочатку говориш напряму і говориш декілька разів.
Так. Так.
Якщо це не вирішується, то ти, якщо тобі, от ми називаємо це skill, більш всього потрібно, то ти робиш що завгодно, щоб вирішити цю проблему.
Угу.
Відповідно, якщо це що завгодно, можна піти до керівника керівника, але розмова має бути конструктивна.
Окей.
Наприклад, слухай, а от він виконує ціль, тому що це ж базова історія. Тому я ж говорю, от коли, коли я оцей курс робив, я тут все потрібно. Треба, щоб був, були цілі, тому що коли він виконує цілі, щось там, типу, не так робить, ну, що значить? Можливо, керівник цього поганого керівника задоволений, і треба йому дійсно сказати: слухай, а от ціль та виконується, але ти знаєш, що ми за рахунок чого вона виконується? Типу, це не sustainable історія, там, давай подумай про це.
Угу.
Тому треба отак от. А, а третя історія – це ще взяти на себе. Це коли ти приходиш, якісь речі тобі, ну, там, не, не подобаються, і ти керівнику пропонуєш: а давай змінимо, я готовий стати людиною, яка це, не знаю, зробить цю задачу, зробить цей експеримент. Офігенно працюють експерименти. Дуже легко домовлятися. Часто я чую, що от підлеглі з керівником не можуть про щось домовити. Але от ця фраза, а давай зробимо тест, експеримент. І, блін, керівнику навіть складно відмовити.